У дві тисячі тринадцятому році українці мали змогу побачити дванадцять повнометражних фільмів вітчизняного виробництва. Перша ж прем'єра цього року – стрічка під назвою «Креденс» режисера Валентина Васяновича. А за його словами, проект вдалося здійснити завдяки п'ятдесятивідсотковому фінансуванню з Держкіно. Презентувати стрічку у Дніпропетровськ приїхали оператор-постановник та виконавиця головної ролі. Нашому кореспонденту вдалося особисто поспілкуватися з учасниками знімального процесу.
Сценарій стрічки «Креденс» переміг у конкурсі «Коронація слова», тому чотири мільйони гривень на виробництво фільму надала держава, ще стільки ж приватні інвестори. Про це розповіли спеціальні гості прем'єри, що виступали перед показом у кінотеатрі «Правда кіно». Вони також пояснили, що «Креденс» – це столовий буфет з багатьма шухлядками та дверцятами. За задумом режисера, він символізує втрачені сімейні цінності головного героя – сучасного музиканта зі Львова. Тому одна з ключових сцен стрічки – викидання старовинної меблі.
Для этого, э, ну, для того, чтобы никто не пострадал из прохожих и случайных, как бы, зрителей, э, нам нам пришлось построить э, конструкцию из строительных лесов. Специально подготовленные люди, они так деликатно принимали его для того, чтобы сохранить видимость вот активного акции, но при этом, чтобы, ну, как бы креденс действительно антикварный, как бы, предмет искусства восемнадцатого века, немецкий мастер его сделал для того, чтобы он не пострадал и дать возможность снимать, э, ну, еще дубли.
У віолончеліста Львівської опери проблеми з родиною, роботою та друзями. Він доходить до тієї точки кипіння, коли починає підривати світ навколо себе. За словами актриси, що зіграла дружину головного героя, дві найемоційніші сцени стрічки придумали у процесі зйомок.
И прекращать э, что-либо делать в кадре нельзя до команды «стоп». И поэтому как-то так все естественно вдруг вышло за рамки, ну, уже предложенные. И это большое удовольствие ощущать в кино импровизацию.
Трагікомедію «Креденс» вже презентували на міжнародному одеському кінофестивалі. Особливо експерти відзначили роботу режисера, якому вдалося створити на екрані реалістичну атмосферу.
На Одесском кинофестивале мы получили при- приз ФИПРЕССИ, это приз э, международного жюри э, кинопрессы и кинокритиков. Очень много людей, одесситов, попросило нас снять э, нечто подобное об Одессе.
За настроєм в залі можна зробити висновок, що дніпропетровці теж не проти кінозйомок у рідному місті. Наталя Зборець, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.